Вітаю всіх на моєму каналі НОВА_Я. Я Світлана Чудакова. Допомагаю людям позбутись страхів, фобій, тривог, допомагаю знайти сенс життя та своє призначення. Я психолог-регресолог, арт-терапевт, духовний коуч, ігропрактик. І в цьому відео я хотіла б поговорити з вами о п'яти міфах про минуле життя. Міф перший. Ми були кимось відомим. Звичайно, приємно думати, що в минулому ти був з родини царів або якимось відомим світовим лідером. Але практика регресії в минулі життя показує, що це не так. Під час подорожей у минулі життя часто з'ясовується, що ми або знаходились в оточенні відомої людини, наприклад, були його слугою, або просто жили в епоху знаменитості і знали про нього. Міф другий. У всіх життях ми у стосунках з однією і тією ж душою. У своїх втіленнях ми не завжди маємо любовні або подружні відносини з однією і тією ж душою. У різних життях ми граємо друг для друга різні ролі. Ваш чоловік або дружина міг бути вашою дитиною, батьком, вашим вчителем, сусідом, братом або сестрою, вашим племінником і тому подібне. Міф третій. Наше матеріальне благополуччя збільшується від життя до життя. Ні. Багатство не показник віку душі. На фінансовий стан впливають наше мислення, наміри, здатності створювати і утримувати грошовий потік і таке інше. Міф четвертий. Наше теперішнє життя не зв'язано з нашими минулими втіленнями. Наше життя зараз побудоване на тому, які уроки і висновки ми зробили в минулих життях, і які нам ще треба проробити. Ми тут для того, щоб не повторювати помилок минулого і вчитись на досвіді, який ми мали раніше. Щоб зробити це, нам треба з'ясувати, які незавершені у минулих втіленнях задачі у нас залишились, щоб ми могли їх проробити і рухатись далі у еволюції нашої душі.
Міф п'ятий. Щоб згадати свої минулі життя, треба мати сверхздібності. Це неправда. Згадати свої минулі життя може кожна людина. Якщо ви здатні згадати, що їли сьогодні на сніданок, це означає, що ви можете згадати і свої минулі втілення. Тобто механізм роботи пам'яті однаковий. Найпростіший і найнадійніший спосіб розкрити пам'ять своєї душі – це регресійна сесія у супроводі регресолога. Сьогодні ми поговорили з вами про те, які існують міфи про минулі життя. А ви обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, бо попереду вас чекає дуже багато цікавої та корисної інформації. Ми з вами обов'язково зустрінемось. Бажаю вам здоров'я ментального та фізичного.